Гібридна форма Льоші Шульги – це кишмиш банзай, який дійсно мене вразив в цьому році своїми такими чудовими характеристиками. Дивіться, який чудовий, просто класний колір, такий червоний. Ну, зараз уже на вечір, вже десь близько 6, мабуть, на 7 годину. Тому не передає того всього, коли сонечко стоїть, скажімо так, в зеніті десь о 12 часу, десь 12 до часу, і на нього ну, всіми своїми лучами світить, тому він просто аж горить, такий червоний-червоний колір. Ну, красивий, красивий колір для кишмиша, те, що потрібно, бо дуже мало з таким ярким, ярким окрасом. Ну, ось дивіться, який кишмиш банзай. Це кущик ще молоденький, як бачите, йому лише другий рік. Дивіться, які два рукавчика лише. Дивіться, яка вже нагрузка. На наступний рік ми подивимось, можливо, трішечки я його підгрузив, деякі пагани. Я вибачаюсь, камера вже закінчився заряд, трішки кінцівку ми не зняли по кишмиш банзаю. Ну, а ось на другий день, дивіться, зараз десь близько першої години, початок другої, дивіться, як на сонечку себе показує кишмиш банзай. То вже було під вечір, тому, можливо, він того такого ярко-червоного окрасу не передавав. Ну, а зараз дивіться, який чудовий на сонечку, просто ягода така червона-червона. І вже ось скільки висить, вона хрумка, плотна, ну сахар просто зашкалює. Не знаю, тут 5 ягід з'їси і вже потрібно запивати водичкою. Цукор дуже-дуже хорошо набирає. Так що придивіться до цього кишмиша, ще слідкуємо. Кишмиш банзай Олексія Шульги. Гібридна форма Льоші Шульги – це Федеріко Філліні. Також кущик молодий, ще другий рік, але дивіться, ось який показує вже результат. Ось гронка така, я її підрізав, тому що суцвіття було дуже велике. Тому думаю, щоб не було перенавантаження, тому що тут ось одна гроночка. Також ось тут невеличка на невеличкому пагоні. І дивіться, ось тут іще дві, три он такі гронки. Також їх підрізав. Ну, потенціал дуже, дуже великий, приємний, такий жовтий-жовтий колір. Ну, на другий рік, я думаю, результат непоганий. Ну, ще форма доволі нова, будемо її вивчати. Як бачите, Розмір ягоди десь такий 10-12 грамів. Ну, гронки і суцвіття викидала дуже великі, не повторюсь, всі попідрізав. Уже на наступний рік, можливо, подивимося повну її, як кажуть, здатність, що вона покаже. Ну, а на цей рік ось таке сигнальне плодоношення. Зараз я вже солодка ягода, м'ясисто-соковита, ну, гармонійного смаку я мускату не відчуваю. Так що, ну, должна бути така легенька розовиночка. Ну, в цьому році із-за жари поки що я не бачу. Невеличкий загар, тому що це тут крайній ряд і на нього пряме сонце до обідньої пори світить. Тому вже взяв такий там, де в тіні не так, а от тут уже ось такий загар. Ну, це в нас Льоші Шульги гібридна форма Федеріко Філліні. Слідкуємо далі. Ось ледве не пропустив за свою улюблену також гібридну форму Бурдака Олександра Васильовича. Це сенатор Бурдака, як його називають. Він уже достиг. Як бачите, дуже крупна така ягідка. Мені він дуже подобається, ця гібридна форма. Своїми розмірами, своєю товарністю, стабільністю. Завжди запилення чудове, хоч тут жіноча тип квітки, але запилення вже в мене років та 5 чи 6 він плодоносить, то жодного разу як якась збою не було, ніколи загорошених ягід я не бачив. Ну, одна-дві, якщо ось ягодки є, менше гронки, а то всі ягоди равномірні. Деякі ягоди достигали до 18 і 20 грам, а так середня вага десь 14-16 грамів. Ну, вже врожай частково там на тій стороні зняли, тут трішечки залишилось. Ну, як знімали ті ролики, форма не нова, скажу чесно, її пропустили, забув. Ну, хочу вам продемонструвати, ось залишилася ще одна така чудова гроночка. Тут уже горобці працюють. Дивіться просто, яка чудова крупна ягідка. Ягідка просто розміри, ну, такі, я ж повторюсь, дуже-дуже хороші. Мені подобається і смак такий гармонійний. Вона і соковита, дивіться, вже кістка чорна, вона достигла. І соковита, і приємний гармонійний смак, кислоти не відчувається. Ну, як кажуть, з'їв таку ягідку і хочеться ще. Тому і по смаку, і по врожайності, по товарності, по нарядності, по крупності ягоди. Ця гібридна форма, хоча не новинка, але дуже мені подобається. Тому я думаю, цю гібридну форму, ну, як то кажуть, в кого нема, придивіться.
Шикарна гібридна форма, також хороші отзиви від колег-виноградарів за цю гібридну форму. Не знаю, в свій час її, ну, не знаю чому, як кажуть, недооцінили, багатьох її нема, але мені вона подобається своєю товарністю, врожайністю, крупною ягодкою. На базарі вона ніколи не затримається. Ось такий сенатор Бурдака. Гібридна форма Загорулько Віталія Володимировича – це кишмиш Геліодор. Дуже-дуже врожайна, подивіться, які грони. Грони в нього можуть досягати до 2-3 кг. Дивіться, яка гребня ножка, тут така теж ось масивна, тому перегибів ніяких нема. І чудові грони за кілограм до півтора. Ну, така дійсно врожайна гібридна форма. Ось дивіться, горобці вже її ми частково на тій стороні декілька гронок зрізали. Будемо вже підрізати її і тут. Вона також набирає чудовий хороший колір. Розмір ягодки в неї такий десь від 6-8 грам. Деякі ягодки можуть досягати і до 10 грам. Ну, по класу безнасінневості десь 3-4 клас. Ну, в менших ягідках тут взагалі кісточки немає рудиментів. А в оцій більшій, ну, можливо, одна кісточка або такий рудимент, то десь на 3-4 клас. Зараз перевіримо. Ну, ось дивіться, одна є, ну, вона така роздавлюється. Ця ягідка така грам десь 9, можливо, до 10. Тому це кишмиш десь 3-4 класу без насінневості. Дуже приємний, жовтий, врожайний, завжди викидає чудові суцвіття раннього терміну. Ну і смак гармонійний, але приємний. Приємний, ягідка така з підхрустом, тому мені подобається. Я з ним, як то кажуть, працюю. Хороша гібридна форма, яка завжди буде врожайна. Кишмиш Геліодор, Загорулька Віталія Володимировича. Форма Калугіна Віктора Михайловича, кишмиш Спокуса. Ну, в минулому році, після того, коли я вам показав відео, то великий попит був на лозу, то вона була дуже-дуже зрізана коротко, тому в цьому році лише тут 4 пагінці з неї. Ну, вже одну гроночку зрізав, на менших не було, а ось на крайньому ще одна гроночка вже залишилась. Дуже раннього терміну достигання, вона вже достигла. Дивіться, які чудові розміри, вже птички працюють на цій гібридній формі. Вже ось, як бачите, хто приїжджав, куштував, трішки защипали цю гроночку. Ну, дивіться, які хороші розміри. Гронка така грам де-то 600-800 в цьому районі. Ягодка в нього важка, тому ну, хороші такі в цієї гібридної форми майбутнє, я думаю. Зараз ми ще перевіримо. Ягідка така тверда, м'ясиста. Дивіться, розриваємо взагалі, он такі два маленькі волосочки там є, а так все чудово. Ягідка м'ясиста, соковита, тверда, дуже-дуже солодка. Зараз ще одну. Дивіться, тут взагалі я не бачу навіть ніякого і рудимента. Просто одне м'ясо, як то кажуть, соковита ягідка. Ягідка, ну, розмірів десь в минулому році важили така від 6 до 8 грамів. Як для кишмиша, то дуже-дуже хороша. Ну, а там будемо ще слідкувати. На наступний рік постараюся вже положити, як то кажуть, більше лозинку цю, і врожай будемо, можливо, мати більше, якщо все буде чудово. Ось такий кишмиш спокуса. Мені він дуже-дуже подобається, так що його ще вивчаємо, дивимося за цією гібридною формою. Непогана, непогана гібридна форма, десь на так, я думаю, на перший, другий клас без насінневості, з такою чудовою крупною ягідкою. Це гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича, блондинка рання. Дивіться, яка чудова длинна пальчикова ягідка. Ягідка така сантиметрів під 4. Ну, вже в цьому році з'явилась така гроночка. Гроночка вже, ну, грам 800, можливо, більше, бо минулі роки ще не було на ній таких великих гроночок. Але ягідка чудова. Дивіться, яка на сонечку така жовта, приємний такий колір, м'ясисто, соковита. Розмір ягідки десь такий 12-14 грамів, можливо, деякі і більше, ну, в середньому розмір десь такий. Ну, ось дивіться, також тут є ось такий невеличкий, ну, врожайчик. Ось дивіться, тут яку ягідку вона показує, демонструє ягідка. Ну, ось, якщо брати до мизинця, то 4-4,5 сантиметра. Дуже, дуже хороші розміри в цієї гібридної форми. І смакові якості гармонійна ягідка, дуже приємна, товарна. Ну, я думаю, також цієї гібридної форми будемо слідкувати ще за нею, що вона видасть нам на наступний рік. Ну, а в цьому році ось такі у нас гроночки, така ягідка. Це блондинка рання Калугіна Віктора Михайловича. Гібридна форма Щенікова Олега. Ну, дійсно шикарна гібридна форма. У мене на неї були великі такі сподівання, надії, ну, які себе оправдовують. Це гібридна форма Біла Надія.
Ну, перві враження просто, просто шикарна гібридна форма, чудова, дивіться, які крупні, жовтий такий колір ягідки, яка врожайність, це кущику третій рік. Минулому році, навіть на другий рік там принизу була невелика сигналочка, а в цьому році, дивіться, що не пагін, і гронка, гронка, ну, більші, менші, але розмір ягодки, дивіться, який чудовий. Ягідка така грамів 12-14, якщо не більше. Подивіться, ось яка, я думаю, буде гронка така, дивіться, який тут гребінь, такий міліметрів 5-6, тому розміри цієї гронки, я думаю, будуть за кілограм. Ну, зараз ще перейдемо на ту сторону. Ось дивіться, на цій стороні, яка чудова гронка. Дивіться, яка крупна ягідка, грона така. Ну, та тут кілограм як не більше. І ось ще одна гроночка. Ну, цю вже защипали. Ось також принизу. Ну і там далі. То навантаження цієї гібридної форми дійсно чудове. Я розгружав, було після цвітіння було по дві в основному грони на пагін. Тому я залишив по одній, тому що кущик ще молоденький. Ще йому тільки, я ж повторюсь, це третій рік. З усіх кущів, що в мене тут посаджено на третій рік, вона видала саме такі найкращі результати. Тому сподівання в мене на неї дуже-дуже великі. Вона, я думаю, буде надійна, врожайна, раннього терміну. Вона вже достигла, смак гармонійний, приємний. Зараз дуже-дуже солодка. Ну, вона м'ясисто-соковита. Просто, ну, хороша гібридна форма з великими товарними якостями. Коли я слідкував за цією формою і відбирав, то мені вона якось саме більше запам'яталася, саме більше мене вона вразила. В кого я її тоді бачив, то вона була дійсно в хорошій нагрузці, хороша ягідка, колір такий біло-жовтий. Ну, хороші показники цієї гібридної форми, на мою думку, це одна із таких найкращих гібридних форм Щенікова Олега. Тому в неї велике, я думаю, майбутнє. Ну, ще подивимося, як вона буде себе проявляти і в наступні роки. Ну, на даний час вона дійсно, дійсно класна. Тому я довго на неї чекав. Коли вона в мене заплодоносить, хотілося побачити результати, то мене вражають. Я подумаю, ну, можливо, я кущик десь ще знайду для неї місце, щоб посадити, тому що дійсно форма така стабільна, дуже видно буде врожайна, викидає по два чудових соцвіття, і соцвіття такі великі, Запилення непогане, як для цього року. Будемо ще слідкувати. Ну і всі інші параметри, що смакові, що зовні, в неї великі, так що в неї велике майбутнє. Ну а на наступний рік, вже коли в неї вже, скажімо так, буде більше ресурсу, то ми подивимося вже, я думаю, більшу і нагрузочку, і покажемо, продемонструємо вам. Так що ось така біла надія Щенікова Олега в цьому 2024 сезоні. На цьому будемо завершувати наш такий відеоогляд по, можна сказати, вже раннім сортам, які достигли на 10 серпня 2024 року. Я вам говорив, що по мірі достигання будемо десь раз у 10-14 днів знімати такі серії роликів і показувати, як в цьому році показали себе ті чи інші гібридні форми. Ну а всім бажаю міцного здоров'я, саме головне миру. До побачення, до нових зустрічей.